Консультація для батьків. Роль бабусі у вихованні дитини. Що першим малює ваша уява при слові бабуся? Біловолосу усміхнену бабусю в яскравому фартушку, милих окулярах, з варениками-пирогами, яка чекає на вас розпростертими обіймами у будь-яку пору року й доби. Бабуся для нас – символ сім'ї, теплого вогнища, смачної їжі та розуміння. Часто ловлю себе на думці, що іноді за порадою у вирішенні проблеми хочеться йти зовсім не до подруг, друзів, батьків, психологів, а до улюбленої бабусі, яка завжди знаходить правильні слова. Однак не секрет, що всепоглинаюча любов бабусі до своїх онуків стає каменем спотикання у вихованні дитини. Чому так відбувається і чи можна дозволяти це робити? Грань між розумінням і нерозумінням в родині дуже тонка, вона практично прозора. Особливо важко доводиться молодим сім'ям, які у зв'язку з відсутністю окремої житлової площі змушені жити під одним дахом з батьками. І ось у цій ситуації настає боротьба не на життя, а на смерть за пальму першості у вихованні дитини. Бабуся вважає, що знає все на світі, виростила своїх дітей, своїх хрещеників, племінників і внучатих племінників і має цілковите право на перше слово у вихованні улюбленого онука. У цій ситуації починається суперництво між мамою і бабусею за увагу дитини і за основну роль у її вихованні. Мама забороняє цукерки, бабуся купує. Мама забороняє годинами грати в комп'ютерні ігри. Бабуся з радістю дозволяє це робити, але тільки по секрету, не кажучи про це батькам. Мама намагається загартовувати дитину і зміцнювати її імунітет. Відкриває квартирку, віконце, дозволяє дитині бігати по росі босоніж на дачі. Бабуся категорично забороняє це робити. На її думку, дитина повинна бути в теплі, ситою і задоволеною. Холодні ніжки бабуся вже мчить з випраними білосніжними носочками. Дитина один раз чхнула, ніякого садка, дитина буде відсиджуватися вдома. Онука стукнув сусідський хлопчина, бабуся на всіх парах біжить розбиратися з грубіяном. При цьому мама дитини постійно чує зауваження в свою адресу. Ти не вмієш виховувати дитину. Таким вона виросте з таким вихованням. Та ти її голодом-холодом заморила. Цілком очевидним є той факт, що мама починає ревно сприймати всі наміри бабусі в сторону чада.
У сім'ї зароджується конфлікт, а дитина опиняється між двох вогнів. І бабусю дитина любить, і це цілком очевидно, і маму рідну слухатися повинна. Фахівці радять не доводити ти ту ситуацію до абсурду, а в тверезому розумінні та пам'яті вирішити всі конфлікти ще з самого початку і розставити пріоритети у відносинах з дитиною та у її вихованні. Грамотна і досвідчена бабуся розуміє, що основна роль у вихованні дитини повинна належати матері, а бабуся повинна підкріплювати і живити цей процес своїми порадами, досвідом і розумінням. Мами і тата повинні чітко позначити свою роль в процесі виховання та нагляду за малюком. Виховуємо дитину ми, а бабуся нам цьому сприяє і зрідка допомагає справою і радою. Найчастіше бабусі, виховуючи своїх дітей у відносній строгості, дозволяють онукам істотно більше. І це не дивно. З досвідом приходить розуміння, що багато заборон не обов'язково. Посмішка малюка деколи важливіша формальних правил. І чудово, що малюк має можливість відчути це тепло і турботу. Хоча іноді можливі і крайні прояви, бабуся дозволяє абсолютно все, часто навіть небезпечні речі. У дитини можуть виникати складнощі з розумінням, що можна, а що ні. У такій ситуації необхідно не забувати, що мамою дитини є ви, і виявляти твердість, а іноді навіть і жорсткість, щоб всі дотримувалися одних правил у вихованні. Поради. Як будувати гармонічні стосунки з бабусями і дідусями? Незабаром після появи малюка необхідно поговорити з вашими родичами та пояснити їм свої педагогічні погляди. Не критикуйте дії бабусь та дідусів у присутності дитини. Краще зробіть це наодинці, коректно і тактовно. Не прагніть ізолювати вашу дитину від бабусі і дідусів, вони багато чого можуть навчити. Виховуйте дитину таким чином, щоб вона шанувала літніх родичів. Поясніть бабусі, що її досвід дуже важливий, але відповідальність за виховання дитини цілком покладається на її батьків. Дякую за увагу!